Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні у нас була спокійна ніч, спокійний вчора був день, слава Богу, слава Богу, навіки слава. І сьогодні на морі так спокійно, спокійно. І навіть оці хвилі, які тут б'ються об оці камінюки, вони тільки тут б'ються, а там кругом спокій. І щоб застати зараз світанок, потрібно виїхати з дому дуже рано, тому що світанок без п'ятнадцяти шість. Але треба це зробити на цьому тижні, тому що на слідучому вже будуть переводити годинник. І щоб встигнути на світанок, потрібно буде приїхати сюди в пів п'ятого ранку. Ну, це буде так дуже-дуже рано. Але за все ми дякуємо, за все дякуємо Господу. І за оцю золоту доріжку, і за оце небо, і за оцих пташок, і за життя. Саме більше ми дякуємо за життя. Коли ти приїжджаєш на світанок, чому світанок? Тому що бувають такі захоплюючі світанки, і ти, коли дивишся на оту красу, на ото розфарбоване небо, в тебе дух захоплює. А коли ти ще з тим, що ти побачив, ділишся з іншими, то ще краще, то так на душі, знаєте, класно, велично, алілуя, слава Богу. Але і коли золота доріжка, теж красиво, теж красиво. Хочу спочатку прочитати одне слово, а потім, а потім, а потім хочу розказати одну історію. І так, слово написано в десятому розділі до євреїв, Євреїв, десятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Тому, брати і сестри, звичайно, також, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священника в Божому домі, приступаємо із щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, омивши свої тіла чистою водою, непохитно тримаємося визначення надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо, будьмо уважні один до одного і заохочуємо до любові та до добрих діл. Не залишаємо своїх зібрань, як у деяких як деякі ввели у звички, але заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачимо, що наближається день. Про який день говориться? Звичайно, про день, який прийде Ісус Христос другий раз на цю землю. Алілуя! Слава Богу! Але ключовий вірш із цього прочитаного уривку Святого Писання, двадцять третій. Непохитно тримаймося визна... визнання, непохитно тримаймося визнання надії. Адже вірний той, хто обіцяв. Наш Господь вірний, наш Господь вірний. І якщо Він обіцяє, то Він обов'язково виконає. Ті слова, які записані в Святому Писанні, вони да і амінь. І коли ми почули слово, нам потрібно вкласти їх в уста і користуватися тим словом. Знаєте, може бути подарунок, може бути слово, а від Бога взагалі кожне слово – це подарунки. І ми можемо ці подарунки просто на них дивитися і казати, да, добре слово, класно, от якби ж то мені. А можемо з вірою взяти це слово і сказати, це моє слово, я беру його, і починаєте його взрощувати. Це тільки насіннячко, і воно повинно впасти в ваше серце, укорінитися, а потім принесе плід. Потрібна віра, яку Господь шукає у кожному з нас, у кожного з нас. Алілуя! Слава Господу! Історія е, відбулася сто років тому, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Одна шведська сім'я е, віруючих людей вирішила, е, відчула поклик місіонерства і поїхала в Африку. Там на місіонерській станції вони зустрілися ще з однією сім'єю, в яких був дворічний хлопчик, і е, там вони подружилися, і у цих двох сімей було велике покликання йти далі, в глибину Африки, щоб уже досягнути тих людей, які не чули нічого про Ісуса. Це був дуже великий крок віри, тому що вони йшли в никуди, розумієте? І от вони пішли, а ще знаючи шаманство і все останнє в тій Африці, в тих лісах. Але ці дві пари місіонерів пішли. І от вони приблизились до однієї, до одного селища, але вождь того селища не допустив їх, тому що, дізнавшись, що вони хочуть розповідати їм про Ісуса, вони, він побоявся, що їхні боги розгнівуються на них, що вони ще будуть слухати про якогось Ісуса, і не пустив їх в село. Але нічого їм поганого не зробив. Тому ці дві молоді пари Трішечки від, відійшли від того села і, побудувавши собі дві хижини, почали там жити, молячись про пробудження в цій місцевості. До них почав ходити хлопчик з цієї, з цієї, з цього села, щоб носити їм яйця і кури, тобто, щоб давати їм якусь поживу, і вони у нього цю поживу купували. І отой хлопчик до них ходив. Більше ніякого контакту у цій, у цієї сім'ї з іншими членами тої великого, того великого селища не було. І от одна жінка почала, одна сестра із цих, цієї пари почала е, хлопчику, цьому хлопчику, який носив оце, оці продукти, свідчити про Ісуса Христа. Я думаю, що вони не тільки свідчили про Ісуса Христа, а й навчали його читати. І згодом хлопчик повірив в Ісуса Христа. Він прийняв його як свого Спасителя. І е, ці е, розмови, ці е, зустрічі, не знаю, як довго тривали, але почалася малярія. І члени оцієї маленької команди всі перехворіли малярією. Потім е, одна пара, в якої був хлопчик, вирішили, що вони вже і так набідувалися, і вони повертаються знову е, в табір мі- е, місіонерський. А інша сім'я так і залишилася, маючи на серці велике покликання сіяти Слово Боже в цього хлопчика. Е, згодом е, молода сестричка народила дівчинку там, там же. І, але так як вона була і так виснажена після малярії, а ще е, пологи були дуже важкими, вона прожила всього сімнадцять днів. Всього сімнадцять днів. І померла, пішла до свого Господа. Чоловік викопав яму, поховав свою дружину, поставив хреста із надписом «Хто лежить в цій могилі», взяв оцю маленьку дівчинку і пішов також в місіонерський табір. Там він знайшов сім'ю, яка була з ними на місії, віддав свою новонароджену дитину і сказав: «Я не зможу попіклуватися про неї. Бог мене, в мене забрав все. Він забрав мою дружину, він мене зламав. Я е, більше не хочу вірити в такого Бога», розвернувся і поїхав додому. А сам він був із Швеції. Сім'я забрала маленьку дівчинку, піклувалася про неї, але через деякий час ці двоє молодих людей також були, також якась хвороба на них напала, і ці двоє молодих людей померло. На місіонерській станції була молода сім'я із Америки, і вони забрали цю дівчинку, і коли дівчинці виповнилося три рочки, вони її повезли до Америки, і там уже пройшло її життя.
Вона жила в люблячій сім'ї, у віруючій сім'ї, батьки були істинно віруючі, пастира церкви. І от вона виросла, не знаючи, що її батьки були, були іншими. Вона виросла, потім вийшла заміж. І коли вона вийшла заміж, то вона дізналася, що її батьки були із Швеції, що вони були місіонерами, і свою історію, правдиву історію, її розказали тоді її батьки, коли вже вона була дорослою. Але життя продовжувалося. Через деякий час, коли вона вже народила і хлопчика, і дівчинку, в неї у почтової скринці з'явився якийсь шведський журнал. Вона не знала шведської мови, зовсім не знала, але вона взяла того журнала, почала його гортати, і на одній сторінці її привабила картинка, е- на якій була зображена могила, і вона просто могила, і більше нічого. І їй дуже захотілося дізнатися, що говориться в цій статті. І вона знайшла одного віруючого, який знав шведську мову, і він починав, почав її читати і сказав, що в цій статті розповідається про одну місіонерську пару, яка е, служила в одному африканському народові, і що е, тут похоронена жінка, яка народила маленьку дівчинку, і е, розповідається про те, що в тій африканській, е, в тому африканському краю хлопчик, який повірив у Ісуса Христа, виріс і потім попросив свого вождя, щоб той допоміг, щоб той дозволив йому у них в селі відкрити школу для дітей. І вождь дозволив. І він почав навчати дітей свого села і почав їм розповідати про Ісуса Христа. І всі діти його школи повірили в Ісуса Христа. А потім діти йшли додому і розповідали своїм батькам. І все, все, все селище, включаючи того е, вождя, всі повірили в Ісуса Христа. шістсот чоловік, е, які жили в тому селі, вони всі прийняли Ісуса Христа. І ота дівчина вирішила, що вона дуже хоче знайти свого батька. І просячи про це чоловіка, вони відправилися у Швецію, знаючи своє справжнє, то дівоче, дитяче прізвище і ім'я, шукаючи того батька, знаєте, Бог їм допомагав. І вона знайшла батька. Батько прожив дуже важке життя. Він не повернувся до Господа. Він своє горе заливав у алкоголі. І одружившись другий раз і маючи своїх дітей уже, він, у них було в сім'ї одне правило, одне єдине – про Бога ні слова. Тому що він тоді дуже лютився і великий гнів на нього нападав.
І от та дівчина знайшла батька і, знаючи е, ту всю історію, вона підійшла до нього. І коли вона прийшла в ту кімнату, вона тихенько сказала: «Батько». Батько повернувся і заплакав. І вона сказала: «Батько, Господь так тебе любить». І тоді батько, розплакавшись, сказав: «Я так не хотів тебе залишати, але я зламався, дитино, зламався». І тоді вона розповіла, донечка своєму батькові розповіла е, про оте село і сказала: «Батьку, мати померла недаремно. Її насіння, яке вона сіяла зі сльозами, ви разом із нею сіяли і сльозами, ви будете пожинати в радості. Там велика радість, там велике пробудження, там всі люди з тої, з того села, завдяки тому насіннячку, яке ви сіяли в серце цього хлопчика, вони всі прийняли Ісуса Христа. Тато, це велика перемога. Те, що дьявол вирішив, що це поразка, а Господь взяв і ви, і це зробив перемогу, велику перемогу. І батько заплакав, і батько покаявся, і донечка з батьком мала деякий час гарне спілкування. Не, не знаю, там тиждень був чи декілька днів, але вони мали велике спілкування, і батько повернувся знову до Ісуса Христа. Знову його серце розтаяло, знову він був тим віруючим колись, коли мав оту віру, першу любов в, свому, в своєї молодості. Слава Господу! Потім ця жінка поїхала, донечка вернулася в Америку, а дізналася, що через декілька днів тато відійшов до Господа. Але на цьому історія не закінчується. Пройшло ще якесь, якийсь тривалий час, і одного разу в Америці був семінар, на якому пастор із Африки розповідав про те, як він прийшов до Ісуса Христа. І е, донька не могла витримати, сидячи там в тому залі, е, щоб підійти і запитати про батьків. Можливо, він знає їх, тому що його розповідь була без імен. І от коли вона підійшла до того, до того африканського пастора, то він сказав: да, саме твої батьки навернули мене до Господа. І тобі потрібно приїхати і подивитися на нашу церкву, на наше помешкання. Тобі потрібно подивитися. І вона поїхала. Бог так все склав, що вона поїхала. Вона була на могилі у мами. Вона преклонила коліна на тій могилі і відчула таку вдячність до Господа. Вдячність, не е, бунт, не «Господи, чому?», а вона відчула вдячність, вдячність мамі за те, що мама пожертвував своїм життям, спасла скільки людей, стільки людей. В тому селищі немає невіруючих. Церква нараховувала на той час уже тисячу членів. Це не рахуючи дітей, не рахуючи тих, хто просто приходив. І велике-велике шановлення ім'я її матері. І коли вона, е, хтось чув ім'я, то казали: о, це дуже добра жінка, вона навернула нас до Ісуса Христа. Слухаючи цю історію, е, знаєте, да, я пишалася тими місіонерами, я пишалася тим, наскільки вони були віддані, але в цій історії мене приверну, привернула в першу чергу увага е, на те, що отой е, молодий чоловік, який відрікся від Ісуса, який прожив своє життя, промарнував, скажімо так, потім, слідуючи десятиліття, промарнував. І хоча у нього була сім'я і були діти, але радості, спілкування з Господом у нього не було. У нього не було. Хто винен? Винен, звичайно, він сам. Це був його вибір. Він обрав так, він обрав. Але вірний той, хто обіцяє. Той журнал в далекій Америці був недаремно. Це було диво, яке трапилося у житті цієї дівчинки. Дівчини, молодої жінки, знайти в Швейцарії свого батька. Отак, просто знаючи ім'я, було теж не дуже легко, але вона його знайшла. А потім знову навернення цієї людини до Господа. Хіба це не диво? А ще диво в тому, що Господь ніколи не запізнюється. Вона приїхала вчасно, за декілька тижнів до його переходу. Вона встигла. Алілуя, слава Господу! Вірний обіцявший, вірний обіцявший, вірний обіцявший. Звичайно, нам не потрібно зараз е, зловживати тим, що та я ще встигну навернутися, та я ще встигну, Господь же вірний, Він допоможе мені. Ні-ні, цим не потрібно зловживати. Сьогодні час спасіння, сьогодні день примирення з Ісусом Христом. Але, але читаючи, слухаючи цю історію, я розуміла в серці, наскільки велика Божа любов, наскільки Він любить усіх нас. І навіть якщо хтось впав, впав, він підніме, він встигне, він гори переверне, але щоб його дитина встигла примиритися з ним. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Звичайно, читаючи ці рядки, ми можемо подумати, чому Господь не зберіг життя цієї жінки. Я не знаю. Можливо, Господь їм казав, повертайтеся, але вони не хотіли. Був також їхній вибір, був також їхній вибір. Але в кожній історії, яку б ми не читали, нам потрібно знаходити позитив, нам потрібно бачити перемогу Божу. А вона була, А вона була, сіяла жінка із сльозами. Да, можливо, вона отут, в цьому світі не бачила отієї перемоги, але на небесах точно бачила, бачила і зустрінеться з тим хлопчиком, можливо, вже й зустрілася, і, і принесуть велику-велику подяку, велику подяку. Вчора, прослухавши цю історію і потім молившись, у мене було просто, знаєте, просто молитва подяки. Не завжди так буває, особливо чи серед війни, коли є якісь проблеми, але це була просто молитва подяки і поклоніння Господу, тому що Він благий, тому що Він дивний, тому що Він вірний. І нам потрібно знати, знати Його отаким, люблячим, вірним. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Тож, я благословляю вас пізнавати такого Бога, вірного Бога, і не сумніватися в Його любові, в Його силі, в тому, що Він обов'язково допоможе. І ще, почувши цю, цю чудову історію, сіяти Слово Боже, сіяти, сіяти і сіяти. Хто знає, можливо, ота маленька дівчинка, якої ви сьогодні скажете про Ісуса Христа, вона наверне велику кількість дітей, людей. Ми не знаємо. Тож сіємо, і хай допоможе нам Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.